24 травня Україна традиційно визначає День слов'янської писемності і культури, вшановуючи просвітників Кирила та Мефодія. Вони дали слов'янському світу абетку, заклали основу для слов'янської писемності та літератури. Сьогодні, коли українська мова, література та культура набувають нового значення, особливо важливо пам'ятати про цінність слова як інструменту свободи, мудрості та єдності.
День слов'янської писемності і культури нагадує нам сьогодні про наше духовне коріння, наповнює особливими почуттями до рідної мови, яка по праву вважається однією з найбільших і найкрасивіших мов планети.
Створена в IX столітті братами Кирилом і Мефодієм слов'янська абетка і зараз служить багатьом народам: болгарам, словакам, сербам, білорусам, росіянам, всім слов'янським народам і нам, українцям.
Коли ченці переписували книги, вони добавляли в них ще риси рідної мови. Так поступово складалася давньоукраїнська літературна мова, з'явилися твори: «Слово о полку Ігоревім», «Повчання Володимира Мономаха», «Повість минулих літ» та інші.
Писемність, мова – то є душа кожної нації, її святощі, її найцінніший скарб. В мові наша давня й нова культура, ознака нашого національного визнання.
Кирило і Мефодій є основоположниками першої літературно-письменної мови слов'ян – старослов'янської мови, що в свою чергу слугувала своєрідним каталізатором для створення давньоболгарської, давньоруської та літературних мов інших слов'янських народів.
У наш час є багато свідчень того, як у Древній Русі шанували грамоту та книги. Вчені історики та археологи вважають, що загальна кількість рукописних книг до XIV століття була приблизно 100 тисяч примірників.
Це багато. Ще в IX і X століттях були люди, які знали старослов'янську мову і застосовували кирилицю для прийняття державних документів. Але після прийняття християнства на Русі в 988 році писемність стала поширюватися швидше.
Протягом багатьох років Кирило і Мефодій активно займали просвітницьку діяльність серед південних і західних слов'ян і сприяли поширенню грамотності серед слов'янських народів. Протягом усієї їхньої діяльності в Моравії та Паннонії Кирило і Мефодій боролися, не шкодуючи сил, проти німецько-католицького духовництва, яке забороняло слов'янську абетку і книги.
Кирило і Мефодій є вчителями і просвітителями слов'янських народів. Вони першими переклали з грецької мови, навчали грамоти та долучали місцевих мешканців до багатої, змістовної, форменної християнської та енциклопедичної літератури.
Брати не поширювали християнство, хоча й сприяли, оскільки Моравія до моменту їхнього приїзду вже була християнською державою.
З грецької переклали багато церковних книжок і розпочали формування старослов'янської літературної мови і слов'янської книжкової справи. Крім того, Кирило створив оригінальні твори.
День пам'яті святих рівноапостольних Кирила і Мефодія є значним явищем у культурному і політичному житті всього слов'янського світу.